Вітання всім, хто долучився до ефіру. Ветеранська політика, управління комунальним майном, ефективність роботи органів місцевого самоврядування. Про це й не тільки спілкуємося просто зараз, а мій співрозмовник – голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. Пане Андрію, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Пане Андрію, розпочати хотілося б із нещодавнього рішення сесії обласної ради про перейменування обласного госпіталю ветеранів війни. Тепер він у нас Рівненський обласний клінічний госпіталь. Чи було це так необхідно і чому?
Ну, ви знаєте, що наш госпіталь є провідним закладом в Україні стосовно спінальної травми. І сьогодні йде будівництво нового корпусу на 60 додаткових ліжок для реабілітації військових. І саме цей блок з хірургії, він потребує такої клінічної бази і наукової бази. І враховуючи цю перспективу розвитку і той спектр хірургічних втручань і операцій, який буде проводитись на базі нашого уже клінічного госпіталя, і це вимагало змін, в тому числі в статутних документах і в назві. Тому ми підтримали пропозицію Бурачка Андрія Івановича і перейменували госпіталь, внесли додаткові зміни до статуту. Але перш за все це пов'язано з тим, що ще далеко до повномасштабного вторгнення госпіталь вів наукову і міжнародну діяльність. І з початком повномасштабного вторгнення в госпіталі працює мультидисциплінарна команда там з більше як десятка країн світу. Це і лікарі з Норвегії, з Канади, Швеції, Австралії, Польща, Італія. І всі вони працюють саме над спектром спінальної травми. Плюс додалися наш Луганський державний медичний університет і Національний медичний університет охорони здоров'я імені Шупика. Тому наш госпіталь є такою клінічною базою не лише лікування, а й досліджень і впровадження нових методик лікування спінальної травми. Тому саме з цими чинниками і пов'язано це перейменування.
А ще наш госпіталь є таким своєрідним хабом, я би сказала, передовим в Україні так точно, в плані реабілітації, так, зокрема зараз військовослужбовців. Його, власне кажучи, підтримали низка як міжнародних організацій, так і урядову підтримку ми маємо. Розкажіть коротенько про такі ключові проекти, які наразі є активними і в яких нам допомогли інші донори.
Ну, по-перше, такий завершений і активний – це проєкт з Новою поштою, і були побудовані будиночки сімейного перебування, спільного перебування військовослужбовця і його сім'ї, що значно впливає на реабілітацію і відновлення воїнів. По-друге, це проєкт по протезуванню і підбору колясок. Це за донорські кошти створена така ціла лабораторія, де протези, коляски підганяються, і наші хлопці вчаться на них пересуватися. Там створене моделювання наших сходів, парапетів, і проходить навчання. По-друге, це, я вже згадував, спінальна травма, і саме методики, які привнесли міжнародні лікарі, спонукали до того, що зараз будуються нові операційні, де саме будуть відновлюватись прохідність нервових каналів спинного мозку. Це новітня технологія, і вона саме буде в нашому госпіталі реалізована і як буде базою для всієї України саме для такого виду травм. І от, наприклад, є така компанія італійська Renov.ua, і Олександр Гардето, це професор з Італії, в нього методика це він забирає фантомні болі. І вже є приклади операцій, вони проводилися в нашій обласній клінічній лікарні, де успішно були прооперовані троє військовослужбовців, і за його методикою, скажімо, забраний цей больовий синдром, що дозволяє далі ефективно протезуватися. Тому наш госпіталь дійсно є попереду. Можу назвати ще такі методики реабілітації, ну, і арт-терапія, і каністерапія. В госпіталі команда, яка працює, пробує різні методи. Тому він <clears throat> так, залучає донорську підтримку.
І залучає донорську підтримку, власне кажучи, так?
Це можу назвати такий <clears throat> Spinalis Foundation, це із Швеції, тобто це профільний фонд, який підтримує такі заклади. Це і з Норвегії госпіталь реабілітації Санас, який дуже активно підтримує. Це і чеська ініціатива стосовно добудови і реконструкції ще одного корпусу для надання паліативної допомоги нашим пораненим військовим. Тобто це цілий комплекс, і на сьогодні госпіталь ветеранів, як ми звикли до цього, дійсно став клінічною базою саме по цій військовій травмі і по спінальним травмам. Тому ми лише підтримуємо, залучаємо ще більше донорів, тому що допомоги мало не буває.
Так. А що із будівництвом нового корпусу? Про які терміни ми можемо зараз говорити, коли він може бути готовим?
Ну, будівельний об'єм там вже виконаний, тобто фундамент, стіни, дах, комунікації. Зараз йде завершення опоряджувальних робіт всередині, ну і залишилась поставка обладнання. В принципі, самим найближчим часом він має бути запущений в роботу. Вертолітний майданчик готовий, зовнішнє опорадження готове. Тобто роботи йдуть дуже активними темпами.
Фінансування є стабільним, тому сподіваємось, ну, не хочу привідкривати, але це
Ну, ми чекаємо в будь-якому випадку.
восени буде подія, і я думаю, подія, яка варта уваги всіх.
Дякую. Ще одне рішення сесії минулої – це приєднання обласної медичної бібліотеки до медичної академії. Так? Тут виникало напередодні певні дискусії в мережі, принаймні, наскільки це потрібно і чому, власне кажучи, чому вирішили так зробити. І головне про вплив на людей, які там і там працюють, чи будуть збережені робочі місця, чи це вплине взагалі на діяльність цих закладів обох.
Дякую за запитання. Дійсно, воно виникало певні дискусії, але до того часу, поки нема пояснення. Я даю зараз пояснення, що наша Рівненська медична академія є вузом вищої освіти. Відповідно до закону, вуз вищої освіти має мати в своїй структурі бібліотеку як структурний підрозділ. І весь цей час з моменту створення Рівненської медичної академії академія користувалася за договором оренду фондами нашої наукової бібліотеки медичної. Тому логічно, що <laughs> було влити медичну бібліотеку як структурний підрозділ медакадемії, оскільки, мабуть, 90% користувачів фондів бібліотеки – це є студенти нашої медакадемії.
Угу.
Тому для студентів, для лікарів, для всіх охочих, хто відвідував бібліотеку, нічого не зміниться. Це зміниться лише для адміністративного персоналу бібліотеки, який тепер, ну, можливо, частково буде вивільнений, частково перейде до медичної академії.
Угу.
Але для користувачів бібліотеки нічого не зміниться.
Угу.
Вона як була на своєму місці, так і залишиться, і книжкові фонди, але ми вимагаємо розвитку бібліотеки відповідно до вимог сьогодення. Тому що ви знаєте, що це і доступ до інтернету, і до електронних баз даних, до електронних бібліотек. Тому академія буде працювати саме в цьому напрямку ще більш доступності наших фондів.
Добре, дякую вам за роз'яснення. Хотілося б перейти тоді до сфери освіти. Вже ми маємо от місяць навчального року минув. Обласний мистецький ліцей з Олександрії в новому приміщенні. Працює в приміщенні обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Була низка планів з приводу і організації самого процесу, довезення учнів і тому подібного. Чи вдалося ці плани втілити, якщо вже дивитись на місяць роботи, чи, можливо, виникли все ж таки якісь труднощі?
Так, дійсно гарна ідея переміщення мистецького ліцею з Олександрії в місто Рівне, де набагато більше можливостей для розвитку дітей, для залучення спеціалістів, викладачів, вчителів в галузі мистецтва до роботи нашого закладу. І приміщення Інституту післядипломної освіти дозволяли розмістити ту кількість дітей, які навчалися в мистецькому ліцеї. Це відбулося. Звичайно, що це не без проблем. Ви знаєте, що будь-який переїзд – це рівнозначно пожежі, але нам вдалося без суттєвих наслідків розпочати роботу мистецького ліцею вже в Рівному.
Так.
На сьогодні є певні доопрацювання ще питання харчування дітей, оскільки в даному закладі харчоблок відсутній, тому зараз застосовується система кейтерингу. І в нас ще залишається питання – це доведення пансіону, в якому можуть перебувати діти до нормальних умов, які призначені для дітей, бо там цього не було зроблено. А шкільний автобус працює, дітки з Олександрії доїжджають до Рівного. На сьогодні за місяць у нас не було жодного там скарги, незадоволення.
Угу.
Умови досить прийнятні і сподіваємось, що вже там по завершенню навчального року ми побачимо навчальні і мистецькі успіхи наших дітей.
Дякую. Ну, сподіваємося, так, що більш пізніше зможемо поговорити про підсумки. Ще одне питання з приводу минулої сесії. Ви знаєте, наші сесії характеризуються, обласні маю на увазі, низкою звернень до Кабінету міністрів, до Верховної Ради. Так? Перше питання буде з приводу одного із них про те, щоб ПДФО сплачувалося за місцем реєстрації працівника. Так? Наскільки це необхідно, яка роль таких змін? Ну, це взагалі пропонуються зміни до податкового, до бюджетного кодексу. І як це могло би вплинути, якби так сталося, на життя територіальних громад Рівненщини?
Так, дійсно, ми звернулися з таким зверненням. Це проблема не нова, вона постійно то виникає, то її відкладають, щоб саме сплачувати ПДФО за місцем реєстрації працівника, а не за місцем реєстрації підприємства.
Підприємств.
Ви знаєте, що за місцем реєстрації підприємства є досить часті маніпуляції і спекуляції, коли під обіцянку чогось підприємство перереєстровується в громаду, меншу громаду, як правило, а потім ми маємо, що громада платить реверс, тому що всі показники в громаді по населенню, по соціальним послугам, ну, вони є низькі. Тому це така диспропорція, яку потрібно виправляти. І Рівненщина і наповнення, наприклад, обласного бюджету, це на 80% це є частка від ПДФО.
Тому, коли такі великі монополісти, як умовно Енергоатом, на території нашої області діє їхній об'єкт, де працює там більше 6,5 тисяч працівників, або інші платники податків, які, наприклад, зареєстровані в Києві чи то Львові, то ПДФО платиться в ті громади. А ми вважаємо, що це несправедливо по відношенню до Рівненщини, оскільки весь спектр послуг людина отримує саме на Рівненщині. Це і школа, і садочок, і медичний заклад, і транспорт. Тому вважаємо справедливим, щоб ПДФО сплачувався саме за місцем реєстрації працівника. До речі, так є в Європі, майже в всіх країнах ПДФО платиться за місцем реєстрації. Тому сподіваємось, що законодавці, Верховна Рада все-таки дійдуть колись до цього запитання, а свою позицію як рівненські депутати ми висловили.
Дякую. Я недаремно розпочала цей блок питань з акценту на тому, що низка звернень кожної сесії відбувається, так? Тому що наступне моє питання про ефективність. Тому що ми бачимо від таких складних економічних тем до там перейменування копійки чи там відзначення дня народження діяча на державному рівні, тобто дуже багато звернень. Насправді, роз'ясніть, будь ласка, всім, хто за нами спостерігає зараз, наскільки ефективна взагалі ця діяльність звертатися до, чи є це ефективним засобом комунікації та впливу на центральні органи влади?
Ну, давайте почнемо з того, що являє собою обласна рада. Обласна рада сформована з депутатів, обраних за партійними списками. Вони в нас були відкриті на цих виборах, тому це в першу чергу партійна, це політична діяльність. І однією із функцій ради це розгляд політичних питань, а це звернення це є політичним питанням. Тобто це вираження позиції через партії наших виборців. Тобто в кінцевому випадку це вираження волі людей, які делегували своїх депутатів через політичні партії до обласної ради.
Угу.
Крім того, обласної ради є повноваження стосовно підприємств, які належать до спільної власності територіальних громад, майнові питання, питання власності, питання землі наших комунальних закладів. Тому основним блоком, повторюсь, є політична діяльність. Тому наші звернення і так досить часто потрапляють і адресують. І ми адресуємо до вищих органів державної влади. Я скажу, що на переважну більшість, а можна сказати більше як на 90% ми отримуємо відповіді від всіх державних органів. І не просто відповіді, а з певним часом Питання, які ми порушували, потім відображаються там в змінах до законодавства або в вирішених питаннях. Тому це дійсно стосується як відзначення ювілейних дат. Скажімо, це ми на Рівненщині, на Волині знаємо про князів Острозьких. А я сумніваюся, що в місті Дніпро так плекають спадщину Острозьких. Тому ми й донесли, наприклад, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів і затверджений план заходів відзначення князів Острозьких на рівні держави. Є постанова Кабміну з цими заходами. Те саме стосується будь-яких інших звернень. Наприклад, ми дуже часто зверталися по релігійній тематиці. Вже прийнятий закон, прийнята постанова, Державна служба етнополітики вже працює, і ми звернулися з конкретними об'єктами про визначення їх афілійованості. Навіть ці економічні питання, вони завжди знаходять відгук. Так, можливо, не з першого разу, так, можливо, не так швидко, як нам хочеться, даються відповіді або вносяться зміни. Але те, що нас чують, це однозначно, оскільки депутати, які працюють в обласній раді, ну, здійснюють повноваження депутата, дійсно є виразниками людей, тому до нас завжди прислухаються. І це є дуже дієвий спосіб, тому що на будь-яке наше звернення є законом передбачена обов'язковість відповіді.
Тобто маленькими кроками з різних регіонів.
Так.
Так? Дякую. Ще одне питання важливе. Управління комунальним майном та залучення інвестицій в громаду, що нерозривно пов'язано, наскільки я бачу, тому що ми звикли, що в громадах там стоять об'єкти комунальної власності, вони собі стоять, занепадають, так? І зараз є такий тренд у всіх регіонах, я моніторила, аби їх якомога більше продавати чи здавати в оренду, тобто щоб ці об'єкти працювали. Як з цим на Рівненщині? І головне питання навіть не в тому, а наскільки територіальні громади, органи місцевого самоврядування готові цим займатися?
Дуже, дуже гарне запитання. Я скажу, що це проблема, яка потребує вирішення, оскільки в нас дійсно в громадах та й навіть в спільній власності територіальних громад області є десятки, а то й сотні об'єктів, які просто стоять, заростають бур'янами, занепадають, руйнуються. І лише волі депутатів не вистачає для того, щоб змінити власника і хтось почав свій бізнес. Я скажу так, що ми неодноразово закликали громади це робити.
Але своїм прикладом показуємо, що це можливо. Ми ще в 2022 році почали реалізовувати майно старих паливних складів, які дійсно там уже вовки жили і позаростали. Але, як показав досвід аукціонів, а будь-яка продажа зараз проходить комунального майна чи державного через систему «Прозоро продажі», через максимальне інформування всіх зацікавлених, через максимально прозорий механізм проходження процедур, оплати за придбане майно, оцінки цього майна, то і це доказало свою ефективність. Ми перестали десь списувати навіть транспорт, який там від'їздив 20-30 років, насправді на нього теж є попит. І деякі там транспортні одиниці, ну, в десятки разів продавалися за аукціону більше, ніж це було вартість металобрухту, якби їх просто здати на металобрухт. Тому дійсно і на наш приклад дивились інші області, ми дивились, як організовано. Кожна область організовує по-різному. Хтось концентрує на одному підприємстві, хтось, як ми, надаємо згоду, дозвіл нашим підприємствам реалізовувати це майно. Є різні думки, але практика і ті кошти, які ми виручили від аукціонів, показують, що продавати ніколи не пізно, і під час війни теж можна продавати. Аукціони користуються величезним попитом. У нас по деяким аукціонам ціни зростали там в 17 разів.
Тобто це може працювати, правильно?
Це може працювати, це працює. Є певні особливості стосовно продажу майна сфери освіти. Наприклад, закрита школа в селі, початкова, яка вже стоїть там 5-7 років. Ну, вона ще постоїть 2-3 роки і все. І можна як на майно на неї вже не дивитись. Це будуть об'єкт, який треба розбирати. Але на сьогодні такі об'єкти неможливо продати, тому що треба змінювати його статус, а статус змінити неможливо в силу там законодавства. Або, наприклад, об'єкти, от були такі протитуберкульозні санаторії, які система боротьби з, ну не боротьби, система лікування туберкульозу на сьогодні зазнала значних змін. І всі ці об'єкти, які розташовані в різних куточках нашої області, просто стоять пустками вже не один рік. Але умовою продажу так законодавство виписане, що рік має зберігатись профіль. Тобто ви купили майно, а рік маєте зберігати профіль, і потім як змінити статус майна, незрозуміло. Тому є над чим ще де працювати, але загалом система продажу через аукціони є ефективною, і ми тісно співпрацюємо з Прозоро.
У нас є договірні відносини, вони надають нам методичну допомогу, тому всі наші процедури, жодна не була оскаржена, ті, які проводила обласна рада. І це лише підтверджує ефективність цих продажів.
Дякую. І буквально останнє питання коротенько. Якщо ми вже продовжуємо тему інвестицій, не можу не зачепити певне об'єднання Рівненщини з Житомирщиною та Волинню. Я про восьмий статистичний макрорегіон. Людям не дуже зрозуміло, що це може для нас дати і чи місцеві управлінці знають, як цим користуватися.
Ну, це є певною новелою, такі макрорегіони, але вони, ключове слово, статистичні. Це не зміна адміністративно-територіального устрою, це не будуть створені органи, це система об'єднання статистичних даних трьох регіонів для того, щоб можна було робити економічну оцінку інвестиційних проєктів.
Угу.
І європейські фонди, які ми очікуємо, що все-таки відкриється вікно на повну, і наші громади зможуть залучати кошти, але для обґрунтування своєї інвестиційних економічних показників будуть використовувати саме ці показники макрорегіону. Ну, зрозуміло, що макрорегіон восьмий, нас, на жаль, вони пронумеровані, там Волині, Рівне, Житомир буде відрізнятись від макрорегіону Дніпро-Запоріжжя, або від макрорегіону Харків, там Суми, чи, наприклад, Закарпаття, Буковина.
Угу. Очевидно.
Тому по різним показникам, по податкам, по населенню, по там щільності населення, тобто це впливає на робочу силу, на її вартість оцінку, по доступності там енергоносіїв, шляхів сполучення.
Угу.
Тобто в нас згрупували так макрорегіони з максимально подібними природніми економічними факторами. Тому ніякої загрози немає, це лише статистика. І сподіваюся, що це дозволить якомога якісніше готувати наші проєктні заявки до європейських структурних фондів.
Угу. Пане Андрію, на цьому я вам дякую за розмову, за вичерпні відповіді.
Дякую.
А всім, хто був з нами, нагадаю, більше оперативної, цікавої, корисної інформації завжди можна знайти на ресурсах сфери. Залишайтеся з нами. На все добре.